Це буде повне відео на короткий огляд зарядної станції два E SNAGHA ємністю один кіловат. Модель називається, давайте подивимось, два E P P S дванадцять десять на літіум-феромофосфатних акумуляторах, ємність тисяча п'ятдесят ват годин, на е, змінного струму дев'ятсот сорок п'ять ват годин. І сьогодні я вам трошечки покажу і розкажу цю зарядну станцію, і ми запустимо з вами разом її в тестування, тому що на нашому каналі ви побачите не просто якусь інформацію, а ви побачите реальний тест. Тому дякую, що ви слідкуєте за новинами, слідкуєте за каналом smartshop крапка k r крапка u a. Отже, зарядна станція вчора зарядилася з тридцяти до ста відсотків за п'ятдесят хвилин, дуже легко вмикається. На передній панелі ми бачимо ю ес бі виходи, вм-, включаючи й той, що ю ес бі сі на шістдесят п'ять ват для зарядки ваших сучасних ноутбуків підходить, тобто можете заряджатися напряму звідси. Окремо включаються виходи постійного, окремо включається вихід змінного струму, окремо включається бездротова зарядка, яка розташована тут, і потужність бездротової зарядки п'ятнадцять ват. Тому чудово все працює і заряджається. Що мені подобається? Подобається, що у зарядної станції є ефективний обдув. Ось ці два вентилятори працюють на вхід, а ці працюють на вихід. Тому зарядна станція під час зарядки або під час потужної роботи продувається наскрізь і тим самим вона не нагрівається. Також мені сподобалось те, що окремо всі електричні роз'єми ховаються за такий слайдер. Це зручно, щоб дитина, наприклад, не залізла сюди, нічого не наклацала. Закривається і ви отримуєте ось такий яскравий ліхтарик. Ліхтарик також є, він працює в декількох режимах. Це режим ес о ес і режим постійної, постійного, е, світла. Відкриваєте, підключаєте, не треба ніяких блоків живлення, кабель іде в комплекті, одразу потужний інвертор на зарядку, зразу вставляєте в розетку і зарядна станція дуже швидко заряджається. Також можна заряджати і від сонячних панелей. А з цієї сторони у нас також під слайдер для симетрії і для зручності заховані розетки, в які ми сьогодні будемо підключати холодильник Samsung і запуск тестування. Бачите, він зараз вимкнений, це кабель від нього, від холодильничка. І ми будемо запускати холодильничок, скільки він у нас пропрацює. Отже, друзі, все зручно, все класно. Ось така ручка для переносу, вона доволі важка, якщо не помиляюсь, дванадцять кілограм вона важить. Вибачте, всі цифри запам'ятати одразу не можу, тому більш детальна інформація написана на коробці. Якщо вас зацікавить цей продукт, ви можете звертатися, я вам скину, е, повністю всі технічні специфікації. І сьогодні в відео я обов'язково вам скажу ціну після того, як ми запустимо в роботу наш холодильник. Отже, ми підключаємо розетку з цієї сторони.
Наш холодильник. Так. Тепер ми вмикаємо зарядну станцію і вмикаємо вихід е, постійного струму. Ой, змінного, вибачте, змінного струму. Зарядна станція протестувала вентилятори. Так, у нас холодильничок увімкнувся. Так, увімкнувся холодильник. Ну, компресор зараз поки не працює. Компресор буде працювати дещо пізніше, десь е, за п'ять хвилин, бо це інверторний е, холодильник. Він плавно дуже запускається, але зарядна станція потягне будь-який холодильник, тому що у неї номінальна потужність. Давайте подивимося, скільки: тисяча двісті ват е, номінальна і тисяча вісімсот максимальна, тому будь-який холодильничок вона запустить. Цей тест ми запускаємо з ціллю того, щоб реально показати, скільки від неї буде працювати холодильник. І давайте визначимося з часом. Сьогодні у нас субота, друге вересня, вісім п'ятдесят одна, ну тобто ну, дев'ята година, я думаю, що якраз о дев'ятій годині у нас запуститься холодильничок. Отже, субота, друге вересня, дев'ята година ранку, ми запускаємо зарядну станцію в роботу. Тепер по цінах. Дивіться, цінова пропозиція для всіх наших підписників, які підписані на канал smartshop крапка k r крапка u a, це тридцять тисяч гривень на зарядну офіційну станцію з гарантією один рік. І для військових знижка ще дві тисячі гривень, то двадцять вісім тисяч для військових та їх родин. Не обов'язково на передову, можна і додому брати, але якщо ви нас захищаєте, ми вам дуже дякуємо. І відправка за наш рахунок по всій Україні. Дякую.